Ще з студентських часів я був такий, ну, активним, скажімо, учасником всіх цих подій. Але е, прийшов на Майдан, тому що українець, перш за все, тому що як це можна терпіти, треба було міняти. І, звичайно, я думав, що в нас буде революція, але я чомусь думав, що ми, все це почнеться в дві тисячі п'ятнадцятому році. Думав, що почнеться це все зі Сходу, тому що я багато їжджу своїм автомобілем, Україною. І коли я бачив ту бідність, ту розруху, яка там на Сході, то я думав, що скоро-скоро все звідти почнеться. До мене приходили в офіс Служби безпеки України, мене якраз цей день не було, і в нас якраз був корпоратив, майже нікого в офісі не було, але після повернення ми зразу собі зробили такі карточки кругом вхід, що був тільки для людей, які тут можуть туди пройти, щоб зайві люди не проходили. Але після цього, як ми повернулися, ну, вже швидко все змінилося, і ми перемогли. Ті люди, які стояли тоді на Майдані, зараз вони або на Сході, або е, тут, десь вони вже на робочих місцях. Десь я знаю багатьох людей, які вже там повернулися навіть там в Сполучені Штати Америки, в Канаду, бо вони там живуть, у Франції. Зараз, можливо, на Майдані є декілька людей, які тоді були на Майдані. Але ж, ви знаєте, завжди є багато людей, коли після перемоги хочуть вони прийти, як кажуть, примазатися, да, і, ну, щоб показати, які вони герої. Зараз функці... Майдан повинен бути в головах людей. І якщо при необхідності Майдан може зібратися буквально за декілька годин, вже не кажу там, що за один день. І тому я думаю, що зараз на Майдані, можливо, треба зробити одна там якась палаточка, да, або ще краще, в якась будівля повинна, повинна бути виділена під Майдан, зробити, звичайно, меморіал, відкрити проїзд, крім Інститутської, і бути готовим до того, в разі необхідності знову прийти на Майдан. А в тому виді, який зараз є Майдан, він нам не потрібний, тому що він починає себе тільки дискредитувати.